Сьомий продажі.
Зустрічайте в продажу Skoda Fabia дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль дуже доглянутий по кузову. Технічно обслужений, має такий стан по колу. Така зелена підсвіточка від номерів. Дуже гарно виглядає. Крафтові ковпаки, таких ні у кого немає. Салончик в чохлах, в дуже збереженому стані. Людина доглядає за своїм автомобілем. Має один і чотири бензиновий двигун, п'ятиступенева механічна коробка перемикань, кондиціонер, який працює, така ось достановлена магнітола з блютузом, мультикермо, передній склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, помилок на приборній панелі нема. Достановлена ще отака ось проекція. Тому чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.